Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні ми вас запросили на захід, під час якого будемо говорити про розмінування Державною службою з надзвичайних ситуацій. Поговоримо про стан на сьогодні справ, поговоримо про людей, про техніку, про допомогу і про інновації у цьому виді діяльності. У нас у студії сьогодні Сергій Рева, директор Департаменту заходів протимінної безпеки Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Сергію, тож давайте розпочнемо з результатів роботи. Ми розуміємо, що тема розмінувань важлива, безумовно, для всіх нас. Обсяги роботи ми теж розуміємо, неодноразово казали про них, маємо дуже великі, тож що зроблено?
Так, дійсно, на жаль, на сьогодні наша держава, вона залишається однією з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами. І дякуючи, напевно, всім зусиллям сил оборони, операторів протимінної діяльності, територію вдалося дещо скоротити. На сьогодні, за інформацією секретаріату Національного органу з протимінної діяльності, потенційно забруднена територія нашої держави може складати близько 139 тисяч квадратних кілометрів. Піротехніки нашої служби продовжують виконання завдань з розмінування територій. На сьогодні нам вдалося вже розмінувати близько 1700 квадратних кілометрів. Ми вже знешкодили більш ніж півмільйона вибухонебезпечних предметів. Пріоритети залишаються, звичайно, що незмінними. В першу чергу ми реагуємо на виявлення вибухонебезпечних предметів населення для того, щоб уберегти їхнє життя та здоров'я. Потім об'єкти життєзабезпечення для того, щоб можна було забезпечити людей всім необхідним, сільгоспполя для відновлення економіки. Ну і потім вже зараз ми переходимо в ліси, розміновуємо водойми. Цифри ви можете бачити на цьому слайді. І, в принципі, цих усіх результатів хотів би зазначити, що ми змогли досягти, в тому числі за підтримки наших міжнародних партнерів. Бачите величезну кількість як прапорів держав, так і лого організацій різних. Ми Безперечно, від всіх наших піротехніків вдячні за цю підтримку надійну, яку вони нам надають, починаючи з самого початку як повномасштабного вторгнення, так і з початку війни з Росією з 2014 року. І дякуючи нашим партнерам, ми на сьогодні в нашій службі вже маємо 96 машин механізованого розмінування, які нами активно зараз залучаються на деокупованих територіях. Що таке машина? Машина – це перш за все про безпеку нашого персоналу. Ми ставимо це в пріоритет, тому що, забезпечивши безпеку життя, здоров'я нашого сапера засобами такого механізованого розмінування, ми зберігаємо життя, а він вже зможе далі знешкоджувати вибухонебезпечні предмети і врятувати життя цивільних. Тобто одне врятоване життя нашого піротехніка – це сотні врятованих життів цивільних громадян. Ми машинами вже розмінували більше ніж 3000 гектарів територій. Це досить велика цифра, і ми продовжуємо нарощувати темпи. Зараз залучаємо все більше і більше машин. Це Херсонська область, це Миколаївська область, Донеччина, Харківщина. На Київщині продовжуємо роботу, тому використання цих новітніх методів, воно продовжується і буде вдосконалюватись. Ще одним напрямком, про якому ми зараз працюємо, це є підводне розмінування. Ми обстежуємо шляхи водні по Дніпру. Ми обстежуємо водойми в населених пунктах. В тому числі зараз ми всі розуміємо, що буде відкриватися пляжний сезон, якщо буде така можливість у місцевої влади відкривати пляжі. Також буде проводитися робота. Використовуємо підводні дрони, використовуємо соноботи, тому що, дякуючи цьому обладнанню, ми можемо як прискорити обстеження цих водойм, ми можемо <clears throat> акцентувати увагу дійсно там, де забруднена є акваторія, щоб саме там, де це потрібно, залучати вже водолазів-саперів для того, щоб вони занурювалися, знешкоджували ці вибухонебезпечні предмети. У минулому році було прийнято рішення, ми наростили спроможності з підводного розмінування, тому що ми розуміємо, що після нашої перемоги нам прийдеться розміновувати акваторію і Чорного моря, і потім і Азовського моря, і тому саме водолази-сапери вони будуть затребувані. І розуміючи все це, ми з самого початку повномасштабного вторгнення, розуміючи всі виклики, збільшили кількість наших саперів. Ми зараз наростили свої зусилля майже в 4 рази і продовжуємо укомплектовувати наші підрозділи персоналом, ми продовжуємо укомплектовувати їх обладнанням, ну і, звичайно, що навчання. Навчання є невід'ємною частиною будь-якої нашої роботи, тому що чим вища професійна підготовка нашого сапера, тим більше вірогідність того, що все буде зроблено найефективніше і найшвидше. Тому ми зараз розбудовуємо наш навчально-тренувальний центр в одній з областей за підтримки уряду Японії. Це буде інноваційний навчальний центр з сучасними аудиторіями, сучасними тренувальними майданчиками, які можуть бути і будуть використані нашими саперами для того, щоб вже в умовах сучасної війни розуміти те, як потрібно розміновувати ті території, які в нас зараз забруднені. Ще одне, що ми зробили і що нам дало величезну кількість інформації про забруднені території, це було зроблено аналіз супутникових знімків, за допомогою яких ми змогли визначити території, які обробляються, які не обробляються. Для чого це нам було потрібно? Нам це було потрібно для того, щоб ми могли направляти наші підрозділи, наших саперів саме на ті території, які не обробляються, для того, щоб можна було їх або підтвердити, або спростувати інформацію про те, що вони можуть забрудненими бути. Ми зробили це, взяли супутникові знімки до повномасштабного вторгнення і вже після деокупації територій. Таким чином, ми проаналізували їх і визначили, що саме ті чи інші поля є по ним інформація, що вони можуть бути забруднені. Як ви бачите, ми <clears throat> із усієї території, яка була проаналізована, лише близько 20% це те, що не обробляється, і саме туди потрібно здійснити виїзд, саме там потрібно більш детально перевірити цю інформацію. Ця інформація щороку оновляється двічі на рік після посівної кампанії і перед посівною кампанією, для того, щоб оновлювати цю інформацію, для того, щоб розуміти, як нам далі треба працювати по територіям. Це те, над чим ми зараз працюємо. І ще один з напрямків, яке ми маємо завдання в цьому році, поставлено перед нами керівництвом держави, спільно з Центром гуманітарного розмінування створити реєстр небезпечних територій. Реєстр небезпечних територій, що це таке? Це та геоінформаційна програма, яка буде в собі поєднувати максимум інформації про ділянку. Вона буде поєднуватися з іншими реєстрами, з геокадастрами, з реєстрами аграріїв, з системою управління інформації ІМСМА. Туди буде входити вся інформація, вона буде накладатися одна на одну, і таким чином людина буде мати доступ, зможе брати інформацію, точніше, про ту чи іншу ділянку, І вже мати повну інформацію, що відбувалося на цій ділянці. Чи вона є небезпечною, чи по ній проводились роботи, чи взагалі по ній немає ніякої інформації. Тобто маємо амбітний план до кінця року запустити цей реєстр.
Дякую вам, пане Сергію. Дуже цікава історія. Хотілося б дізнатися, яким чином ви пріоритизуєте, по-перше, да, і чи такий реєстр допоможе у пріоритизації тих ділянок, які в першу чергу мають бути розміновані. І, по-друге, ми знаємо, що багато зараз учасників і на ринку, і незалежних, в тому числі операторів протимінної безпеки, які працюють над розмінуванням тих чи інших ділянок. Особливо ми багато говорили про сільхоз ділянки, на яких зараз запущені програми щодо розмінування і компенсації цих витрат. Як визначається умовно ця ділянка, на яку приїжджає Державна служба з надзвичайних ситуацій, яка віддається оператору?
Все дуже просто. Є річний план, яким визначено пріоритетність, яким визначено, які саме ділянки потрібно розмінувати. Цей річний план, він затверджується на засіданні національного органу з протимінної діяльності. Хто пріоритизує? Пріоритизує місцева влада. Місцева влада, тому що саме вони найбільш близько, напевно, знаходяться біля аграріїв. Саме вони розуміють, що саме потрібно розмінувати на тій чи іншій територіальній громаді. Вони виставляють там пріоритети. Дивлячись на ці всі пріоритети, ми розуміємо, що сьогодні потрібно розмінувати там Ізюмській, умовно, громаді три поля, тому що їх потрібно засіяти вже. Там є фермер, який готовий їх засіяти, який готовий потім зібрати урожай, і ця культура є пріоритетною саме для цього регіону. Тобто вся пріоритизація, вона пов'язана з тим, як місцева влада працює з фермером.
Дякую вам. Теж важлива тема щодо розвитку інновацій у розмінуванні. Ми побачили, скільки машин зараз вже використовуються у цьому процесі. Там була дуже цікава цифра про 5 тисяч детонацій. Чи говорить це про те, що під час розмінування машин саме така кількість була вибухів?
Саме так, машини, в принципі, для того предназначені, щоб убезпечити сапера, як я вже говорив. І так, дійсно є детонації під час роботи машин, коли машина своїм робочим органом детонує ту чи іншу міну, так, дійсно трапляються і пошкодження машин, але це той випадок, коли техніка відпрацьовує ту роботу, на якою вона предназначена. Ми виявляємо таким чином мінні поля, машина зупиняється, тоді приступають сапери, знешкоджують ті міни, які є на дорозі, і далі машина продовжує працювати і далі шукати початки мінних полів.
Дуже цікаво, ми часто бачимо роботу цих машин, ви інформуєте про ці новинки, які є.
у розмінуванні, які пріоритети тут, чи дійсно зараз, якщо говорити, є фаворити ваші серед цих технологічних машин, обладнання, яке допомагає вам у розмінуванні? І, по-друге, чи вистачає таких машин, чи все ж таки нам потрібно набагато більше, щоб ми розуміли, 96 одиниць – це, в принципі, хороша кількість, чи це там умовно 10% від нашої потреби?
Я б сказав, що це хороша кількість, і, напевно, ми зараз маємо один з найбільших, можливо, парків цих машин, які взагалі були після того, як, точніше, для того, щоб розміновувати порівнюючи з іншими країнами. Чи є якісь пріоритети по цим машинам? Кожна машина по-своєму добра, кожна машина по-своєму покликана для тої чи іншої роботи. Є менші машини, є більші машини, менші машини використовуються там для протипіхотних полів, більші машини для протитанкових, якщо є така вірогідність їх виявлення. Тому ви визначите, що саме та машина, вона є найбільш там ефективною чи найбільш витривалою, ну, це буде дуже складно, тому що треба розуміти, що у кожної машини є своє призначення, і вона виконує саме ту роботу, яка потрібна. А так, як і будь-яка техніка, вона потребує уваги, потребує обслуговування, і, звичайно, що без цього вона буде виходити з ладу.
Ви сказали про цікаву тему, про наші акваторії, якими теж займаєтесь, де ви займаєтесь і ваші команди розмінуваннями. Наскільки зараз ми розуміємо, що було обстежено ці акваторії, хоча б у відсотковому якомусь вимірі?
На сьогодні, не виходячи в акваторію морів, я б сказав, що це досить невеликий відсоток від того, з чим ми будемо мати справу після перемоги. Тому що, так, ми займаємося внутрішніми водоймами, ми займаємося річками, ставками, там, озерами. Але це зовсім інші об'єми, ніж ті, які перед нами будуть після того, коли буде відкритий доступ до морської акваторії. <clears throat> Сьогодні ми, в цьому році, точніше, ми обстежували ділянку по Дніпру, там в районі міста Запоріжжя, для того, щоб можна було забезпечити там водні ці шляхи. Ця робота, вона триває відповідно до звернень до нас від Державної служби водних шляхів, тому що саме вони визначають, де потрібно і де пріоритетно розмінувати шляхи водні. А що стосується внутрішніх водойм по озерам, ставкам і так далі, це вже йдуть повідомлення від місцевої влади або ж від громадян.
Тобто інформацію про те, які водойми є небезпечними, де краще шукати пересічному громадянину.
Звертати увагу потрібно завжди там, де в районах, де окупованих. Тому що залишається небезпека, а в воді вона залишається, якщо це річка, вона може бути значно підвищений рівень небезпеки, тому що є течія, є імовірність того, що десь зверху по течії вибухонебезпечний предмет може бути принесений течією, і те, чого не було вчора, сьогодні вже можна виявити. Тому тут треба звертати, звичайно, високу увагу і приділяти цьому, інформувати населення про те, що існує вірогідність виявлення вибухонебезпечних предметів.
Ми розуміємо, що зараз попереду нас чекає літо, люди будуть так чи інакше шукати якогось відпочинку, хоча б короткострокового на водоймах, і в тому числі на морі. Які ваші тут рекомендації, по-перше, і чи будуть визначені ці місця, на вашу думку, чи в принципі зараз логічно і правильно визначати і відкривати якісь ділянки, чи все ж таки ваші застереження тут будуть більш жорстокі?
Я б сказав так, що вся інформація про відкриття пляжів чи невідкриття пляжів і рішення щодо цього, вони акумулюються і визначаються місцевими органами влади. Саме вони знають, який пляж можна відкривати за погодженням з органами військового управління. Якщо є потреба в цьому, наші підрозділи готові провести обстеження як пляжів, так і прилеглої акваторії. Якщо в цьому буде необхідність, ми готові залучати. А саме по застереженням, ну, звичайно, те, що я говорив раніше, що завжди потрібно звертати увагу на те, що ви бачите, що знаходиться в воді, і при виявленні будь-чого підозрілого негайно інформувати через номери 101 або 102, для того, щоб фахівці приїхали і знешкодили, якщо це дійсно є вибухонебезпечний предмет.
Не можу вас не спитати про динаміку щодо травмування наших людей на небезпечних предметах. Наскільки все ж таки ви бачите, яка ця динаміка, наскільки ми навчаємось поступово все ж таки бачити і обережніше ставитися до тих предметів, які можуть бути серед нас?
Я б сказав, що населення в нас стало більш обізнаним про небезпеку вибуху небезпечних предметів, вибачте за тавтологію, але все одно є випадки, коли люди травмуються або ж гинуть. На сьогодні ми маємо, на жаль, сумну статистику, що більше 800 людей було травмовано внаслідок, це з початку повномасштабного вторгнення, і більше ніж 300, на жаль, загинули.
Це за рік. Спочатку.
Серед них є і діти, 18 дітей загинуло. Звичайно, що це здебільшого на деокупованих територіях, але Разом з тим, на сьогодні, звичайно, що динаміка дещо зменшилась, проте все одно існує дуже висока небезпека травмування від знахідок, які можна виявити на деокупованих територіях.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Шановні колеги, якщо маєте питання, дайте мені про це знати. І хотіла би зупинитися окремо на міжнародній допомозі. Ми бачили величезний слайд з партнерами, які допомагають. Це дійсно вражає. Я розумію, що ця тема важлива і опікується, на щастя, не тільки Україна і велика кількість наших партнерів. Кого б ви визначили як найбільших наших міжнародних тут партнерів? Я розумію, що ми нікого не хочемо образити, але разом з тим для нашого розуміння про участь тих країн або міжнародних організацій.
Абсолютно правильно ви сказали, що дуже не хочеться когось образити чи применшити участь тої чи іншої організації чи країни в розмінуванні України. Тому ми надзвичайно вдячні кожному, хто прийняв участь у допомозі, чи то в проектах, чи то одноразово, як це гуманітарна допомога. Але на сьогодні ми продовжуємо активно співпрацювати і реалізовувати спільні проекти. У нас є гарні проекти з програми розвитку ООН в Україні. У нас є гарний проект з урядом Японії. Підтримка надзвичайно зараз велика. Є гарний проект з Францією. Зараз також активно розвивається цей проект. Тому, напевно, це те, от, що зараз із основного в нас є. А по решті я ще раз повторюю, що абсолютно не применшуючи жодної участі організації чи країни, ми надзвичайно вдячні за їхню підтримку.
Які напрями ще потребують посилення, на вашу думку? Чи вистачає, ви сказали, що кількість людей збільшилася там майже в 4 рази. Чи вистачає їх, чи краще зробити вже акцент на техніці? Як ви бачите оцю майбутню динаміку розвитку саме служби?
Ми продовжуємо укомплектовувати, як я вже говорив, особовим складом. Звичайно, що в цьому також є своя проблематика, підбір, навчання персоналу. Воно потребує як в першу чергу затрати часу, тому що підготовка сапера, ну, це мінімум 3 місяці, а підготовка водолаза сапера – це взагалі до півроку може бути. <clears throat> І також обладнання технікою, воно є надзвичайно важливим і спеціальним оснащенням. Ми працюємо над цим як за рахунок коштів державного бюджету, так і за підтримки наших партнерів. Зараз основний акцент робимо на броньованій техніці для перевезення особового складу, для перевезення вибухонебезпечних предметів. Також розвиваємо напрямки логістики. Ми створили окремий ремонтний логістичний хаб в одній з областей для того, щоб можна було ремонтувати наші машини механізованого розмінування, тому що ми розуміємо, на такій великій кількості техніки, як я вже говорив, вона потребує обслуговування, ремонту, а тим більше, що ця техніка, вона підривається, вона ламається і потрібно її постійно ремонтувати, тому ми розвиваємо цей логістичний хаб. Також ми зараз розвиваємо напрямок застосування безпілотних літальних апаратів із використанням магнітометрів, тому що, щоб скоротити затрати на залучення там техніки чи особового складу, ми визначаємо, де саме є вибухонебезпечні предмети за допомогою саме безпілотних літальних апаратів з магнітометрами. Є гарний проєкт у нас, знову ж таки, з ПРООНом і залученням одної з громадських організацій. І також зараз очікуємо ще поставку від одного з наших партнерів цих безпілотників з магнітометрами.
Я дякую вам, дякую за цю розмову і, безумовно, за роботу всієї команди, яка займається розмінуваннями. Дякую всім, і ми стежте за нашими анонсами. Саме зараз ми формуємо наш розклад подій на завтра, а ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.